Пам'ятний знак ще одному полеглому герою відкрили в Івано-Франківську. Цього разу анотаційну дошку встановили Дмитру Діденку. Він служив на посаді стрільця-помічника гранатометника механізованого відділення механізованої роти шістдесятої окремої механізованої бригади Зе Ес У. У червні дві тисячі двадцять третього року Дмитро отримав повістку і вирішив йти на захист країни. тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року боєць загинув на завданні на Харківському напрямку.
Я чекала сина, чекала з перемогою і живим. Мій тато воював, пройшов усю війну Велику Вітчизняну, сім років. Мабуть, мій тато не зря воював, щоб не воювали наші діти. Ми мусимо пам'ятати наших загиблих героїв, мусимо допомагати живим воїнам, дякувати їх, обіймати і допомагати всім, чим можемо. Я всіх прошу, щоб допомагали нашим захисникам і не забували, якою ціною дається нам ця війна, ця перемога.
Сестра загиблого героя Юлія каже, Дмитро був цікавою людиною. Він мріяв стати діджеєм, багато читав. Дуже рано став самостійним, проте ніколи не забував відвідувати свою сім'ю.
Я всім вдячна, що прийшли на цей захід, оскільки це важливо, як ми можемо вшановувати пам'ять загиблих героїв. Попри те, що в нього в житті часто виникали складні обставини, він завжди не опускав руки, він завжди знаходив вихід з різних ситуацій, він не любив сидіти на одному місці, різним любив займатися, весь час про щось розповідав. Ну, пам'ятаю, як він приходив на Новий рік в шапці Діда Мороза.
Голова Івано-Франківська Руслан Марцінків зазначає, громада понесла великі втрати через війну. Майже щоденні поховання героїв нагадують про високу ціну свободи.
На жаль, громада втратила уже зараз понад шістсот воїнів у цій страшній московсько-українській війні. Майже щоденно ми маємо поховання наших героїв і віримо в те, що їхня жертва, вона збереже українську державу і подарує всім нам справедливу українську державу.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.